Привіт, народ! У мене є сто доларів і бажання перетворити їх на тисячу. Заробляти ці кошти ми будемо шляхом купівлі та продажу техніки. Підтримайте мене вподобайками, напишіть, за який, на вашу думку, час мені вийде перетворити цю сотню доларів на тисячу і чи вийде взагалі. У мене вже навіть є перший кандидат для цього випуску. Справа в тому, що тут на роботі мені колега запропонував одну цікаву штуку. Це у нас Samsung Galaxy S двадцять один. Galaxy S двадцять один – це флагман дві тисячі двадцять першого року, який не особо потребує представлення. AMOLED-екран на сто двадцять герц, вісім сто двадцять вісім по пам'яті, захисне скло наклеєне і ну дуже він шикарно виглядає. Ця штука, друзі, дісталась мені заблоковано під еф ер пе, і з розблокуванням він мені обійшовся в чотири тисячі вісімсот гривень. Так, це трошечки перевищує наш бюджет, заявлений спочатку відео, але я думаю, цього разу ми можемо це простити. Побачимо, за скільки я його зможу в кінці цього випуску продати, бо їхня ринкова ціна в середньому шість-сім тисяч гривень. Взяв його на роботу з собою, вирішив поганяти трошки. І вирішив зняти захисне скло, тому що через то скло не хотів працювати відбиток пальця. Зараз все працює. Раз, і відкрилося. І погодьтеся, так він навіть набагато краще виглядає, чим з тим так званим антишпигунським склом. Ще вирішив перевірити бездротову зарядку. Так, MagSafe тут немає, але тим не менше мій Apple Battery Pack досить непогано справляється з заряджанням. Бачите, зарядка йде, все окей. Тобто бездротова зарядка тут теж працює, що не може не радувати. Я планую виставляти телефон, якщо прийдеться виставляти в інтернет, десь тисяч за сім, звісно, з можливістю торгу. Але, можливо, і не прийдеться виставляти, тому що зі мною зв'язався мій друг, і, як виявилося, він якраз шукає телефон в такому бюджеті. І, можливо, сьогодні ввечері вже вдасться його продати. Побачимо. Прийшлося все-таки виставляти його на о ел ікс, і це мінус, але є й плюс, плюс в тому, що йдуть дзвінки. А значить, люди цікавляться, а значить, я думаю, що ми його скоро позбудемося. Так, народ, пройшов приблизно тиждень часу, трошки менше, і наш ес двадцять один буквально щойно знайшов свого власника. Прийшли, подивилися, забрали з рук, навіть не торгуючись. В сумі він пішов за сім тисяч гривень.
А це означає, що в цьому випуску ми заробили дві тисячі двісті гривень, що в доларах трошки більше п'ятдесяти доларів. І був наш перший випуск, народ. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Сподобався він вам чи ні, я маю на увазі. І якщо хочете не пропустити наступні випуски, а заготовки на них уже є, на, як мінімум на один наступний, то підписуйтеся на мій канал, щоб не пропускати.